Привіт! Ви питаєте мене, коли правильно казати магазин, а коли крамниця? Відповідаю, кожного разу, коли ви йдете, щоби щось купити, ви кажете магазин або крамниця, бо обидва ці слова давно побутують в українській мові, прийшли через західноєвропейські мови і мають тлумачення приміщення для роздрібної торгівлі. Тож, можете казати магазин, можете казати крамниця або ж книгарня, квіткарня, цукерня. Єдине, чого не раджу вживати, це слово лавка, тому що воно запозичене із російської і в українській є уже це слово з іншим значенням – місце для сидіння. Тож, коли найближчим часом підете купувати подарунки, кажіть до магазину, до крамниці, до книгарні, до квіткарні, до цукерні. Бажаю вам покращувати і збагачувати українську мову. Па-па!